Це операційні Рівненського пологового будинку. За допомогою нової техніки заклад може проводити два оперативних втручання одночасно – планові та термінові, розповідає директорка пологового Світлана Муравська.
На сьогоднішній день ми з вами перебуваємо в гінекологічній операційній, де є три надсучасних лапароскопи, де є два надсучасних стола, три надсучасних операційних лампи. Ми можемо надавати допомогу двадцять чотири на сім абсолютно безоплатно всім жінкам, які звернуться до нас в заклад.
Виконувачка обов'язків завідувача операційного блоку Рівненського пологового будинку зазначила, що за допомогою якісного та сучасного обладнання можна виконувати майже всі види операцій.
Ми лікуємо абсолютно всі патології, пов'язані з гінекологічними захворюваннями. Тобто це як позаматкові вагітності, міоми. Ми можемо видаляти матки як лапароскопічно, так і лапаротомно, робимо трансвагінальні операції. Сучасне обладнання надає нам можливість виконувати абсолютно всі види оперативних втручань.
Нове обладнання, а саме операційні лампи, столи та морозильники для ультранизьких температур закупили за кошти місцевого бюджету на суму понад п'ять мільйонів гривень. Також оновили операційний блок в травматологічному відділенні Центральної міської лікарні Рівного. Завідувач відділення Валентин Нарсія зазначив, що потреба у розширенні операційних виникла через збільшення кількості операційних втручань.
Що це дасть? Ну, в першу чергу, це дасть користь нашим пацієнтам, тому що відділ, операційні не перегружені, більше кисню, менше руху в операційних, що надзвичайно важливо, власне, для якості.
Оновлення операційного блоку у міській лікарні коштувало близько п'ятнадцяти мільйонів. Реалізувати це вдалося завдяки грошам закладу та співфінансуванню від міста.
І ми спільно з лікарнею, керівниками лікарні, і головним лікарем розуміємо, наскільки це є потреба, збільшуємо, тому я думаю, що це вкрай важливо для нашої громади, тому що це перш за все є сучасно, ви бачите саме обладнання, воно дороговартісне, воно основне, що є нове. І це вкрай важливо, лікарі самі бачать, вони відповідно роблять більш якісну операцію, і це основне, це хороше для пацієнта.
У Рівненській міській лікарні додали, оновлення операційних дасть змогу не лише проводити більше операцій, а й робити по два оперативних втручання одночасно. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.